Мотивуй, надихай та дій!
Команда.
Балаклійського ліцею №3 Харківської області.
Наша назва.
Смерека.
Рій. Наше гасло.
Доки буде Україна, доки будуть козаки.
Рій. Наш девіз.
Ми діти України, хочемо силу мати, щоб для рідної держави жити і працювати.
Нехай ніхто не половинить, то як земельна розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна.
Одна, від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться.
І козаки, і січові стрільці за тебе гинули в полях. В небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходи нена у дорогу, аби ти вільною була.
24 лютого 2022 року, 3 роки тому, Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Армія ворога прорвала державний кордон на кількох напрямах, атакувала ракетами міста по всій країні.
Тим самим змінив життя кожного українця.
За роки війни загинули випускники нашого ліцею.
Серед загиблих: Бондаренко Віталій, 30 років, Куценко Одарій Дмитро, 26 років, Фурсал Дмитро, 35 років, Писаренко Павло, 34 роки, Горбенко Микола, 51 рік, Кононенко Олег, 30 років, Воронов Олексій, 20 років, Матвєєв Андрій, 31 рік, Гридньов Євген, 24 роки, Кійко Олексій, 24 роки, Сільченко Дмитро, 26 років. Вони самовіддано захищали батьківщину.
І їхнє геройство надихає нас на життя, на правильний шлях служіння та відданості України, діяти заради майбутнього.
Мотивуй, надихай та дій!